Розділ дев'ятнадцятий. І промовив Господь до Мойсея і Аарона, кажучи: ось вимога закону, встановленого Господом в таких словах. Скажи ізраїльтянам, нехай приведуть до тебе руду без вади телицю, на якій немає ушкоджень і на яку ще не накладали ярма, і дай її священникові Елеазарові. Він виведе її за табір, і там заріжуть її перед ним. Елеазар, священник, візьме трохи її крові і своїм пальцем сім разів цією кров'ю покропить спереду намету свідчення. Тоді спалять телицю на очах у нього, її шкуру, її м'ясо і її кров разом з її нечистотами все має бути спалене. У той час священник візьме кедрове дерево, гісоп та кермазин і кине у вогнище спалюваної телиці. Після цього священник випере свій одяг і обмиє своє тіло водою, а потім увійде до табору, але священник буде нечистий до вечора. Також той, хто спалив ялівку, випере свій одяг і обмиє тіло водою, і все ж він буде нечистим до вечора. А чистий чоловік збере попіл з телиці і висипле його поза табором на чисте місце. Там зберігатимуть його для громади ізраїльських синів, щоб додавати до води очищення. Це жертва за гріх. Той, хто збиратиме попіл з телиці, повинен випрати свій одяг і буде нечистим до вечора. Це має бути вічною постановою для ізраїльських нащадків і приходців, які поселилися серед них. Хто доторкнеться до мертвечини будь-якої людини, буде нечистим сім днів. Він повинен очиститися третього дня і сьомого дня, і тоді стане чистим. Якщо ж не очиститься третього дня і сьомого дня, то не буде чистим. Кожен, хто доторкнеться до мертвого, тобто до людини, яка померла і не очиститься, той осквернив Господній намет, і такий буде знищений з Ізраїлю. Він не був окроплений водою очищення і тому залишається нечистим. Його нечистота на ньому. Таким є закон. Якщо людина помре в наметі, то кожен, хто входить у намет, як і кожен, хто є в наметі, будуть нечисті сім днів. Кожна відкрита посудина, що не має на собі прикріпленої шнурком кришки, нечиста. Так само кожен, хто доторкнеться у відкритому полі до вбитого мечем, чи до померлого, або до людських кісток, чи до гробу, сім днів буде нечистим. Для очищення нечистого візьмуть трошки попелу від спаленої для очищення телиці і наллють на нього в посудину живої води.
А чистий чоловік візьме гісоп, вмочить його у воду і окропить намет, увесь посуд і всіх людей, які там будуть, а також того, хто доторкався до людських кісток, чи до вбитого або померлого, чи до гробу. Чистий покропить нечистого третього дня і сьомого дня, і коли сьомого дня очистить його, то очищений випере свій одяг, обмиється водою і на вечір буде чистим. Людина ж, яка стала нечистою і не очиститься, то її буде викорінено з громади, оскільки вона осквернила Господню святиню, і її не було покроплено очищувальною водою. Вона нечиста. Це має бути для них вічною постановою. Той, хто кропитиме очищувальною водою, повинен випрати свій одяг. Хто доторкнеться до очищувальної води, буде нечистим до вечора. Все, до чого лише доторкнеться нечистий, те стає нечистим. Так само той, хто доторкнувся до нечистого, буде нечистим до вечора.